2000-ні, футбол дворовий. Грали в дворі, ну, типу, як зазвичай, всі грають в дворі. От, і одного з пацанів були нові шорти, це бріджі, знаєте такі бріджі?
Конечно.
Та, блядь.
Тканеві. І, коротше, ну, чувак тільки починає грати, там пару хвилин буквально, і там щось трішки ногою тягнеться, і хоп, в нього ми чуємо, ну, типу, репнула одразу шорти. Він такий: а ну давайте подивимось. Ми всі дивимось, а там, ну, три шва розійшлось, ну, типу, така чуть-чуть дирочка. Він каже: ну давайте ще чуть-чуть пограю, ще чуть-чуть пограю. От, ну ми граємо далі ще буквально 3 хвилини, і от хуй, ще дивимось, ну вже чуть так.
Так це у тебе чи типа?
Ні-ні, це у типа, у типа, у типа.
Ні, це у нього, да.
І в нього вже, ну, отак от уже, ну, і він такий: ну давайте ще чуть-чуть пограємо. Коротше, він так грав хвилин 20, і, типа, через 20 хвилин в нього від коліна до коліна просто от тримаються шорти, знаєш, от чисто на цих двох пиптиках уже. І він такий дивиться, каже: ну все, я, мабуть, додому. От. І ми, коротше, з того часу в дворі в нас таке правило ввелось, що ми граємо до порваної матні.